Доброго дня, шановні п'ятикласники. У нас з вами черговий урок з історії України, громадянської освіти. Отже, що стосується попереднього уроку і завдання, яке було. Шановні, дуже уважно слухайте відео і дивіться те відео, яке я вам пропоную. І виконуйте лише ті завдання, які я вам там даю. Тобто не треба мені писати зайвого. Виконуйте лише потрібне мені. Відповідь була наступна. Найвідомішим керівником наукового товариства імені Шевченка був, звісно річ, Михайло Сергійович Грушевський, про якого ми сьогодні теж будемо говорити. І зображення Михайла Сергійовича ми можемо бачити на українській банкноті в п'ятдесят гривень. Це найчастіше, де ми можемо побачити це зображення. Тому наступного разу будьте, будь ласка, більш уважними, і тоді у нас з вами буде повне взаємопорозуміння. А зараз у нас черговий урок, і я пропоную вам відкрити зошити, записати число «Класна робота» і тему, яку ви бачите на екрані. Хто започаткував наукові дослідження історії України. Отже, будь ласка, я пропоную вам трохи попрацювати, і все буде у нас добре. І почнемо. Отже, якщо ми з вами пригадаємо, хто започаткував історичні описи українських земель, то, звісно річ, перш за все, ми можемо згадати такого давньогрецького історика, якого звали батько історії Геродота. В своїй історії він, зокрема, четверту книгу присвятив подіям, що відбувалося на півдні сучасної України. Перш за все, це пов'язано з походом перського царя Дарія Першого проти скіфів. А як ви пам'ятаєте, скіфи – це кочовий народ, що жили на теренах сучасної України від Чорного моря аж до середньої течії Дніпра, від річки Дон до річки Дунай. А якщо ви дуже уважно подивитесь на хмаринку, яка перед вами є, то тут зашифровані, звісно річ, не лише Геродот, тут є імена і інших відомих істориків, зокрема, це і Нестор Літописець, автор повісті минулих літ, і Самуїл Величко, автор козацького літопису, і Грабянка Григорій, теж автор одного з козацьких літописів. І, звісно річ, що це дуже-дуже відомі особи. І відомий історик Сіріск був такий давньогрецький. І якщо ми з вами спробуємо відповісти на питання, яке ж слово є зайвим, то зайвим, звісно, був Дарій. Він не був істориком, він не писав про наші землі, він був просто перським царем, який керував військами, що прийшли на територію України. До речі, похід Дарія був дуже невдалий.
І закінчився він для Дарія поразкою. Але про це ми будемо говорити з вами в шостому класі. А зараз давайте пройдемо, пойдемо далі. Отже, зародження історичної науки в Україні припало на часи панування на наших землях іноземних імперій. З одного боку, це була Російська імперія, яка захопила більшу територію сучасної України. З іншого боку, це Австрійська імперія, яка захопила західні регіони України. Умови для проведення історичних досліджень і поширення історичних знань серед людей були несприятливі. А ось чому вони були несприятливі, я думаю, що ви повинні поміркувати самі і дати мені письмову відповідь, і прислати її в Google класі. Чому? А, скажімо так, умови для проведення історичних досліджень і поширення історичних знань в Україні були несприятливі. Що цьому заважало, на ваш погляд? Ви люди розумні, ви зможете дати відповідь на це запитання. Отже, перше завдання, яке ви повинні виконати у зошиті, це все ж таки дати відповідь на те питання, яке ви бачите на своєму екрані. А ми продовжуємо. Як же ж почалися історичні дослідження? А, спочатку не байдужі люди займалися тим, що збирали цікаву інформацію про життя, звичаї, традиції українського народу а, і тих народів, що мешкали на території наших земель. А вони під час своїх експедицій, а це були етнографічні, перш за все, експедиції, а, записували багато переказів про історичне минуле. Вони цікавилися цим історичним минулим і почали, звісно річ, досліджувати історичні документи. Поступово такі а, історичні дослідження ставали повнішими і відкривали очі людям на те, що український народ має власну історію, і ця історія дуже-дуже цікава. Одним з засновників наукових досліджень історії України був Михайло Максимович. А, дуже відомий український учений. А, він був за своїм фахом природознавець, він займався ботанікою, але з часом він дуже зацікавився історією України і, звісно річ, сприяв тому, щоб наукові історичні дослідження в Україні розвивалися. Михайло Максимович був дуже талановитою людиною. Свого часу він займав посаду ректора, тобто керівника Київського університету імені Святого Володимира. І, звісна річ, на своїй посаді він робив все можливе, щоб історико-філологічний факультет Київського університету ставав одним з найкращих в імперії. Чим займався Михайло Олександрович? Він займався збором фольклору, тобто усної народної творчості, займався етнографічними дослідженнями. Він видав збірку українських народних пісень, Переклав на російську та українську мову слово о полку Ігоревому. Це дуже відомий твір, який був написаний наприкінці дванадцятого століття. А також він заявляв про те, що Україна має право на вільний розвиток, має право на те, щоб українські землі були соборними. Це дуже відома постать, яка сприяла розвитку історичної науки. Ще одним дуже цікавим був вчений Дмитро Іванович Яворницький, видатний український історик, археолог, народознавець, письменник. Більшу частину свого життя він прожив у місті Катеринослав, або сучасне місто Дніпро. Він зацікавлений був історією запорізьких козаків, ну і не дивно, а вся сучасна Дніпропетровщина, Запоріжжя і частково Херсонщина – це саме запорізькі козаки. І тому він багато чим займався. Саме він створив а, краєзнавчий музей у місті Катеринослав, а потім у Дніпро, найкраще. Тут дуже багато є знахідок саме козацького часу. Саме він досліджував все це, він відправлявся в експедиції, не раз переправлявся через Дніпровські пороги, бував на території Херсонщини і у нас на Кам'янській Січі, і в Олешківській Січі. Все це він досліджував, і результатом його досліджень стає поява такого твору, як «Історія запорізьких казаків». Вона складалася з трьох томів і дуже-дуже цікава і пізнавальна. Саме на картині Ільї Репіна, ось ви можете її бачити, художник зобразив у якості писаря козацького Дмитра Івановича Яворницького. І таким чином він визнав, Ілля Репін в даному випадку, що Дмитро Іванович Яворницький вніс дуже великий потужний вклад в вивчення історії запорізького козацтва. А ще одним видатним українським істориком, і, мабуть, не дарма його називають батьком української історичної науки, був Михайло Сергійович Грушевський, який народився на території Холмщини, території, це зараз землі Польщі, на той час вони входили до складу Російської імперії. А за заповітом свого діда Михайло Сергійович поступив до Київського університету, де його викладачем і вчителем був Дмитро Антонович, видатний український історик, видатний український а, діяч. Після закінчення університету Михайло Сергійович переїхав до міста Львів, де викладав а, історію на кафедрі всесвітньої історії. Він був а, керівником цієї кафедри.
Саме у Львові Михайло Сергійович Грушевський стає керівником товариства імені Тараса Шевченка і зробив дуже багато для того, щоб перетворити цю установу у справжній науковий заклад. Завдяки Грушевському з'явилось багато досліджень з історії України. Найбільш цікавою є десятитомна історія України Русі, де історик досліджує минуле нашої держави, починаючи з давніх часів і до середини і другої половини сімнадцятого століття. тридцять вісім років Михайло Сергійович Грушевський писав цей твір. Але, на жаль, в радянські часи ім'я Грушевського замовчувалося, і його твір не передавав, перевидавався, хоча значення цього твору було дуже-дуже велике. Але не лише чоловіки були істориками. Одною з найвидатніших жінок-істориків була Наталя Полонська-Василенко. Вона народилася в родині історика, і не дивно, що вона цікавилась вивченням сивої давнини. Вона досліджувала козацтво, історію української церкви, розвиток української історичної науки. Ну, перш за все, вона досліджувала історію півдня України, історію колонізації півдня з боку Російської імперії і інших країн, які сюди приходили. І не дивно, що її найбільш відомий твір, це «Нарис з історії України», у двох томах був дуже-дуже популярний свого часу. На жаль, під час Другої світової війни Наталя Полонська-Василенко була змушена виїхати до Києва, і останні свої майже тридцять років вона жила на території Німеччини, але і там вона займалася вивченням минулого. Але той архів, який вона збирала багато років, вона змушена була полишити на території України. І цей архів потім використовували зовсім інші люди. А важливий внесок в наукові дослідження України зробили інші вчені. Серед них ми можемо назвати Миколу Костомарова, який навчався у Харківському університеті, Володимира Антоновича. А вони зробили велику кількість відкриттів, вони займалися збором інформації. Доля кожного з них була дуже-дуже важка, але це видатні вчені. І, зокрема, якщо ми кажемо про Миколу Костомарова, то Микола Костомаров чи найпершим серед вчених істориків зумів довести за допомогою обґрунтованих доказів, що українці – це не росіяни, що українці – це окремий народ із своєю культурою, і своєю мовою.
які мають право на значно більше, ніж на той час могла дати їм Російська імперія. Я пропоную вам наступне. Наша тема підходить до кінця, і ось що ми з вами зробимо. Я пропоную, щоб ви за бажанням створили Google Doodle, присвячений одному з вчених, про якого я вам намагався сьогодні розповісти. Що таке Google Doodle, ви можете прочитати у своєму підручнику, у відповідному параграфі. Тому, якщо у вас є бажання, ви можете його створити, намалювати, як ви бачите, але, звісно річ, для цього вам потрібно більш докладніше познайомитися з біографією одного з українських вчених і відправити мені у Google Class. Це буде дуже цікаво, і, звісно річ, що це буде оцінено ще окремою додатковою оцінкою. Отже, якщо ми з вами кажемо про домашнє завдання, то ви повинні будете переглянути відео, переглянути а, відповідну презентацію. Також ви повинні будете виконати тести, які я вам запропоную. Тести з двох тем, з минулої і цієї. Не зволікайте з відповідями. Зробіть так, щоб я встиг їх перевірити. Я вже оцінки вам виставив, коментарі написав, кому це потрібно, і в журналі ви можете подивитися, що ви отримали, а в Google класі ви можете подивитися коментарі, які є. Я сподіваюся, що у вас все буде добре, все буде Україна, хай щастить. Ми з вами працюємо, сподіваємось, що все ж таки ми найближчим часом повернемося додому.